Всіх вітаю! Переходимо до наступного майстер-класу. Сьогодні ми з вами зробимо іграшку. В мене є ось така пінопластова кулька, вона така величенька, в діаметрі п'ятнадцять сантиметрів. Їх можна купити в будь-якому магазині handmade, там, де да, все для рукоділля. Ось, і я рекомендую для цієї кульки застосовувати якусь, обтягувати тканину, яка має або ворс, або переливається. Ну, для мене найбільш е, найкращий варіант — це або люрексова тканина, або е, тканина велюрова. Да? Ось, якого розміру ми його розкроємо?
Ширина у нього має бути е, як половинка обхвату кульки. Обхват кульки в мене тридцять сантиметрів.
Але ось тут в мене трішки менше. Е, я не знаю, скільки конкретно потрібно, тому що тканина тягнеться. Я просто беру, обмотую її навколо, трішки підтягую і визначаю, скільки мені потрібно, да, її відрізати. Довжина цієї деталі в мене двадцять сім, це з припусками, тобто, щоб вона гарно, да, обнімала кульку. Коли ми розкроїли, нам потрібно по короткій стороні, поперек, скласти і прокласти строчку. Прокладаю я строчку десь на відстані пів сантиметра, тобто просто замкнути, да, цей клаптик, замкнути в кільце. Ось так виходить. Тепер я вивертаю і одягаю на кульку. Рівномірно її розподіляю. І далі ми будемо вже переходити до прикрашання, стягування її, да, зашивання і так далі. Що нам тут ще потрібно? Будь-який декор, яким ви можете прикрасити стрічки, півнамистинки, намистинки, бісер, якесь мереживо, стрічка для того, щоб підвісити. У мене ще буде ось така ниточка, я з неї хочу зробити китицю знизу, щоб звисала. Ось. І переходимо. Для початку нам потрібно зашити, да, отвори. Я беру голочку з ниточкою. За рахунок того, що у нас чітко по, ем, по радіусу ми відклали, відрізали прямокутничок, да? Тут у нас не буде якого, якогось там запасу, тобто вона чітко буде, да, по центру стягуватися. І е, що я роблю? На відстані десь пів сантиметра від краю проходжу голкою з ниткою і стягую. Можна навіть менше взяти, десь два-три міліметри, щоб по самому, самому краюшку було. Стягуємо і фіксуємо, щоб воно у нас не розпустилося. Так само робимо з іншої сторони.
І також стягую і фіксую ниткою з голкою і затягую вузлик. Ось така кулька у нас виходить. І тепер все залежить тільки від фантазії вашої, да, від прикрашання, від тих декору, від того декору, який у вас є. І е, переходимо до прикрашання. Зараз я увімкну пістолет, щоб він нагрівся, і будемо прикрашати. І спочатку я хочу заготовити китицю. У мене є така кришечка, е, я буду її обмотувати. Для початку я поперек кладу ниточку, можна її закріпити малярним скотчем. Це та ниточка, яка буде китицю збирати. І тепер я беру нитку і намотую. Так, ось так. Думаю, достатньо. Тепер ниточки я зав'язую, які поперечні були, на вузлик. І знімаю заготовку китиці. Так, хвостики окремо, ниточки окремо. Нам потрібно їх зараз розрізати. Ось так. Далі я відрізала ниточку ще. І тепер дивіться, саму китицю, да, там, де вузлик ми зав'язали, я його ховаю всередину, притримую, розрівнюю, да, щоб ниточки в мене всі були рівномірні. Відступаю від початку десь півтора сантиметра, ну, в залежності від того, наскільки ви хочете, щоб у вас був ось цей пиптик, да, наскільки, наскільки великий. Ось, зав'язую я, обмотую, роблю декілька разів обмотку і зав'язую на вузлик. Хвостик цієї ниточки можна сховати всередині голкою з ниткою, за допомогою голки. І можна витягнути його ось сюди вгору і, наприклад, ще нанизати на, на нитку з голкою, нанизати ще, наприклад, намистинку якусь, або там, ну, щось, е, намистинку, наприклад, кришталеву, да, щоб вона там е, трішки іскрилася. Ось, можна не обов'язково. Я просто залишаю і зайве я зрізаю. Е, оцю, оцей пиптичок я просто буду сюди приклеювати. Да? Я не буду там ніяк його пришивати, просто за допомогою клею пістолету потім приклею.
Китицю я підрізаю і урівнюю, щоб вона була рівномірна. Чим я буду прикрашати ще? В мене є ось такий кусочок мережива вирізаного, я його, я його зараз на детальки порозрізаю. У мене є ось такі ще напівнамистинки. Ось такі. Їх буду ще приклеювати. І ось така е, стрічка. Е, я її приклею для того, щоб підвішувати кульку. Щоб зрозуміти, е, да, чи подобається мені, чи не подобається, як воно буде виглядати, я спочатку все фіксую шпильками з голками. На пінопласті воно якраз дуже нормально, да, приколюється. Ось в мене ще є ось таке мережево, я хочу його спробувати тут поєднати. І коли мені варіант подобається, да, я вже починаю його тоді приклеювати. Так, ось такий в мене низ виходить з такою китицею. І ось такий верх. І я зараз ще сюди петельку зроблю. Ось так я оформила верхівку, загнула бантик і тут приклеїла нам півнамистинку. Ось так. І тепер ось тут я зараз поміркую, можливо, буду робити намистинки, можливо, не буду. Зараз прикладу, подивлюсь. Так, я вирішила зробити ось тут на кінчиках мережева, ніби як довершити, да, завершити мережево і на кінчиках приклеїти намистинки.
Так, ось так. І тут так само е, зроблю, і все. І е, кулька в мене готова. Більше я нічого не хочу додавати, щоб не перенаситити її різними штучками. Все, на цьому кулька готова. Тут, в принципі, нічого такого особливого немає, більше ваша фантазія і той декор, який у вас є. Гарних вам кульок!